Багатство кожної школи – це її випускники. Сьогодні з нами у цьому залі пан Юрій Кульчицький, випускник першої школи тисяча дев'ятсот шістдесятого року, близький родич пані Елеонори Барчинської, свідок та активний учасник історії налагодження взаємостосунків української та австралійської шкіл. Пане Юрію, ми щиро запрошуємо вас до слова.
Чесні хлопці, шановні гості наші, дорогі вчителі, діти першої школи. Я є, не тільки я випускник є школи номер один, мої діти так само випускниками школи номер один. Моя мамі, мої, моєї мамі як вчительки, товаришки вчили в тій школі до війни, під час війни і після війни. І само собою, як вже було сказано, тут школу, вчилася в школі і закінчувала школу моя тета Елеонора Барчинська. Вона, правда, в Австралії відома як Євгенія Барчинська. Ну, подвійне ім'я має. Тут прижилося одно, там прижилося друге. Значить, після війни доля Євгенія Барчинську закинула в далеку Австралію. Значить, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вона попробувала навести перший контакт з родиною в Україні. На жаль, родина боялася відписувати, були такі ж часи, що хто писав, ну, підтримував стосунки за кордоном, вони були переслідувані. Тільки моя мама, яка на той час проживала в Воркуті, само собою недобровільно, вона відповіла на листа і так зав'язалася якраз переписка і контакти між нашими родинами, ну, між родинами. Вже аж через чотирнадцять років перший раз Євгенія Барчинська приїхала сюди, в Україну. Ну, це було це чисто туристична поїздка. Ну, після того вже, вам відомо, з настанням незалежності України ці зв'язки укріпли, і вона дуже часто приїжджала сюди і відвідувала школу нашу і так далі.